Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на гурт Wanderbird та пісню Black Daisy. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек. Отже, нишпоривши на просторах Ютубу, я знайшов е, цей гурт. Е, точніше, це дует, е, який робить кавери е, на багатьох е, іноземних артистів, таких як Linkin Park та інші. А це, я так розумію, що їхня, їхня пісня Black Daisy. А на спотіку є лише три їхніх трека, що шкода. Отже, давайте слухати. І одразу цей риф тум, ту-ту-ту-ту-ту-тум, він, ну, блін, мені, наприклад, він засідає в голову.
There's a blackness inside that you know I can't hide. So don't get too close or you get hurt. But I guess it's too late now, 'cause everything that I touch looks like painted black, and so do you.
Hello, my black daisy. I wanna be crazy about this love, but the more I try, the less I know where I belong.
І цей приспів, він теж, ну, от я вже ходжу півдня сьогодні, я знайшов цей, цей трек, і в голові його наспівую, він завжди в мене грає. Е, розумієте, цей трек, він такий збалансований настільки, тут нема нічого зайвого, навіть не знаю, що й покритикувати. Тобто тут віолончель, гітара, е, перкусія і голоси. І це все, ну, настільки в балансі, нічого не випирає, нічого, воно все так, ну, органічно, просто органічно.
Hello, my black daisy. You say I'm too lazy to come over, but truth be told, I feel nothing at all. Nothing at all.
You know I'm not like this. Don't blame me for my coldness,
І зараз додалася перкусія, але вона теж в тему. Тобто такий тин-тин-тин-тин-тин, ну, воно е, е, просто додає фарб, додає яскравості, але не заважає.
'cause you can see my mind slipping away. The Overtone our hearts made is turning to our daughter, and I just can't handle it anymore.
Hello, my black daisy. I wanna be crazy about this love, but the more I try, the less I know where I belong. Hello, my black daisy. You say I'm too lazy to come over, but truth be told, I feel nothing at all.
До речі, можете написати в коментарях, е, заходить вам така музика чи ні, і коли ви її слухаєте. Тому що а, я, наприклад, сьогодні йшов по місту і був в навушниках, і вона заходить. Хоча в ці моменти я слухаю більш таку агресивну музику. А, не знаю, можливо, і відпочивати під неї можна, навіть е, зробити якийсь соло-танець для когось, це теж прикольно. Ну, тобто вона, мені здається, така музика, вона підходить до всього. Як вам? Пишіть в коментарях.
There's another path we could walk, maybe far from this world, I don't know, maybe
Дивіться, зараз рифу цього нема, от тум, ту-ту-ту-ту-ту-тум. Але от він грає, ну, музика грає, а риф в мене, наприклад, все одно це і в голові.
another life and we were happy and fine.
We were happy and fine, happy and fine.
Hello, my black daisy. I wanna be crazy about this love, but the more I try, the less I know where I belong. Hello, my black daisy. Hello, my black daisy. You say I'm too lazy to come over, but truth be told, I feel nothing at all.
Hello, my black daisy. I wanna be crazy about this love, but the more I try, the less I know where I belong. Hello, my black daisy.
Зверніть увагу ще на беки, які тут. Вони, знову ж таки, доповнюють, але вони не перебивають, тому що є багато пишуть беки, і головний виконавець, він просто в них тоне, і його майже там не чутно, або беки перебивають його. Тут воно настільки все в балансі. Ну,
You say I'm too Crazy to come over, but truth be told, I feel nothing at all. Nothing at all.
Класний трек, е- трішки несподівано, як на мене, він закінчився. Е- так просто на одній ноті і все. А, але, але, ну, можливо, так і повинно бути, щоб його не вистачало і хотілося а, просто слухати на репіті або поставити ще раз. А, мені сподобалось, як вам. Не забувайте писати в коментарях, підписуватись на канал, а, ставити лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!